25 червня у селі Ісківці Лубенського району трапилась страшна трагедія. На території фермерського господарства ведмідь відкусив руку 11-річній дівчинці. До Ісківець тварина потрапила з мисливської бази «Фауна», що біля села Висачки Лубенського району. Там бурий ведмідь жив на цепу і його майже не годували. Час від часу на мисливській базі проводились іспити лайок, яких натравлювали на ведмедя. Врешті-решт, тримати підростаючу тварину стало зовсім невигідно, і тоді керівник Лубенського госпрозрахункового мисливсько-рибальського підприємства Володимир Плема віддав ведмедя фермеру Віталію Кузьменку у село Ісківці. Відтоді тварина живе у вольєрі на закритій території фермерського господарства. Вольєр доволі просторий, повністю обшитий металічними прутами, є кормушка, будка і навіть ванна. Місцева малеча часто приходила подивитись на добродушного карпатського ведмедя на ім'я Міша і частувала його з паличок печивом та іншими ласощами. Взагалі раціон тварини виключав м'ясо. Постраждала дівчинка, мешканка села Ісківці, також прийшла подивитись на велетня разом з батьком, який працює у тому ж фермерському господарстві. Доки батько відвернувся, малолітня дочка дала ведмедю печиво з руки, а потім просунула за решітку й саму руку, щоб той злизав крихти з долоні. Та реакція ведмедя була інша. Все трапилось буквально за кілька секунд. Коли тварина відкусила дитині руку, дівчинку одразу відвезли швидкою до Лубен.
Вона свідомість не втрачала на момент госпіталізації, була спокійна, витримана. А питання по поводу обставин травми ми їй не задавали. Ми не знаємо, як вона на це буде реагувати. Справа в тому, що дитина отримала відразу дві травми: фізичну травму і психологічну травму. І яка важча, з якої прийдеться ще жити, важко сказати. <clears throat> Тому лишній раз нагадувати. В домі повішеного про вірьовку не балакають.
Для операційної бригади це була морально тяжка операція, адже всі були шоковані причиною трагедії і тим, що на операційному столі лежить дитина.
Причина травми жахлива. Ну, там буває на виробництві, там часно механізаторів якимсь чином там відриває кінцівку по їхній необачності. Ну, щоб дитини, ведмідь на Полтавщині, звісно, це був шок. Ну, операція проведена успішно. Зараз дитина майже в задовільному стані, якщо брати соматичний стан. Ну, а, звісно, психічний стан дитини. З нею працювали психологи наші. Звісно, вона не може змиритися з думкою, що вона, що батьки, що воно таке сталося.
Нещодавно після звернення фермера Віталія Кузьменка до народного депутата Володимира Пилипенка дівчинку привезли до Києва у Національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». На даний час дитина перебуває там, її лікують провідні лікарі і обіцяють виготовити для неї сучасний протез. У Лубнах фермерським господарством у селі Ісківці зацікавилась прокуратура.
За даним фактом внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань Про кримінальне правопорушення за попередньою кваліфікацією частини 2 статті 367 Кримінального кодексу України за фактом службової недбалості, тобто неналежного виконання службовими особами своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало тяжких наслідків. На даний час Лубенською міжрайонною прокуратурою здійснюється нагляд у формі процесуального керівництва за веденням досудового розслідування.
Доля ведмедя поки що знаходиться під питанням. Протягом 2 тижнів за ним будуть спостерігати ветеринари. За їх словами, причиною подібної агресії міг стати вік ведмедя, адже у 3 роки вони доходять до періоду статевого дозрівання і можуть бути непередбачуваними. Звір є звір, і яким би добродушним та ручним він не здавався, одного разу тварина може зірватись, і тоді трапиться лихо. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».